What we do here is go back, back, back.
Друзі, всіх вітаю! Давно хотів зробити огляд нашого офісу, тому далі вас чекає класна екскурсія. Починаємо з однієї з найголовніших наших кімнат. Це кімната під назвою дабл ю сі. Тут у нас розташована переговорна кімната. В цій кімнаті у нас проходять дуже важливі перемовини та заключаються завдатки по квартирам та будинкам. Далі проходимо у відділ житлового фонду та відділу офісів. Тут у нас великий open space і, як ви можете бачити, всі плідно працюють. Далі дуже важлива кімната, робота роботою, а обід за розписом. Тут у нас є кавомашина, кулер, чайник, холодильник, мікрохвильова пічка. Тут також є зона, де можна зручно поїсти. Далі останнє приміщення – це приміщення відділу комерції. Хлопці з комерції мають повернутися до роботи найближчим часом. Як ви могли відмітити, в нас досі залишається багато вільних столів, тому ми будемо раді бачити нових співробітників у компанії «Кіт».